Я прочитаю свій авторський вірш «Озвірілий рашист». І гість непроханий зайшов у хату у ту російсько-українську війну прокляту. Рашист незваний і нежданий, непроханий скажений. Вони майно в людей все забирали, в Ростов на Рашу відправляли. Дітей нещадно убивали, жінок, дівчат свідомо, неначе звірі гвалтували, калік убогих добивали, підвали з дітьми й матерями закривали і мінами зривали, кого в полони брали, документи в них забрали, а їх на Сахалін, щоб додому не вертали. Та знай, московський кате, твій рід добра не буде знати. Його прокляла українська мати за злочини, учинені тобою, за жертви, скоєні рашистською ордою.